За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми «Трансплантологія» комунального некомерційного підприємства Сторожинецький центр первинної медичної допомоги Сторожинецької міської ради. Прошу, Лідія Георгіївна.
Так, це теж ця програма розглядалася на комісії. Є запитання?
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять шість рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми підтримки сталого функціонування комунального некомерційного підприємства Сторожинецький центр первинної медичної допомоги. Прошу, Лідія Георгіївна.
Так, ця програма теж розглядалася на комісії. Будуть запитання.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять шість рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Сторожинецький центр первинної медичної допомоги. Прошу, Лідія Георгіївна.
Це також про внесення змін фінансового плану розглядалось на комісії. Будуть запитання?
Шановні депутати, поступила пропозиція питання відповідь, чи будуть запитання до даного проекту рішення. Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати. За двадцять шість рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про надання одноразової матеріальної допомоги. Інформує Равлюк Лідія Георгіївна. Прошу, Лідія Георгіївна.
Шановні колеги, ми розглядали на комісії, є так, запитання, щоб озвучити фамілію. Я думаю, що це все винесено.
Озвучувати не потрібно. Питання розглянуто на комісії. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до проекту рішення?
Да.
Прошу, Іван Іванович.
На комісії розглядалось питання, ти запитання, пам'ятаю, комісія піднімала питання по комісії, що до додаткового відділу питань не звертались до вас?
Ні.
Казали, що депутатський запит дадуть на сесію, чи депутатський запит.
Ні, не було.
По йшло.
Це голова комісії наша земельна, Аліна Омелян.
Не розглядали.
Аліна Омелянівна.
Ну, депутатський запит, по-моєму, про матеріальну допомогу.
Та матеріальну допомогу я не встигла підготувати депутатський.
Депутатський запит не встигли. Все понятно.
Все. Якщо немає інших зауважень, пропозицій, ставлю на голосування Даний проект рішення за основу і в цілому прошу проголосувати, підтримати. За двадцять шість рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, наступне питання порядку денного про внесення змін до міського бюджету Сторожинецької територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Петро Михайлович, ми ваше зауваження прийняли до рішення. І зараз ми розглядаємо бюджет вже після всіх положень і питань. Це перше. Друге, ми досконально розглянули кожну суму на бюджетній комісії, на загальній, ну, бо у нас загальна комісія з іншими. І у нас там було одне питання, як, то, по виділені кошти по казначейству. Ми не проголосували. Ми сьогодні зібрали перед сесією комісію і два, два підпункти розглянули. Це розглянули виділення кошти казначейству і виділення коштів військовій частині.
Ні, ні.
Да?
З вашого дозволу, я тоді, е, дивіться, відбулося засідання комісії буквально перед сесією. Е, комісія розглянула дві пропозиції, тому я пропоную даний проект рішення прийняти за основу, а потім проголосувати кожну пропозицію окремо. Тому прошу е, поставити за основу даний проект рішення. За двадцять шість, дякую. Тепер е, ставлю пропозицію п'ятдесят тисяч гривень по програмі підтримки казначейства. Було е, питання, на що вони спрямовуються. Була надана відповідь Алли Олегівни, що це йде на заміну е, батарей, ну, тобто покращення системи опалення.
Аерозбереження.
Комісія підтримала, тому, шановні депутати, е, прошу дану пропозицію про п'ятдесят тисяч підтримки казначейству проголосувати і підтримати.
У мене одне питання. А, е, скажіть, будь ласка, ми виділяли в прошлому році теж казначейству п'ятдесят тисяч.
Да, Віталій.
Вони прозвітували, використали ті кошти чи ні?
До тридцять першого березня, вони, здається, повинні звіт.
Вони прозвітували?
Да-да. Дивіться, по програмі вони звітують, здається, я можу помилитися, але до тридцять першого березня, а потім ми обов'язково представимо звіт по програмі.
Коли буде питання виконання програм, тоді буде.
Так. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, підтримати. За двадцять чотири Дякую. Шановні депутати, наступна пропозиція. До нас звернулася обласна військова адміністрація. Тут, можливо, краще пояснить, якщо є необхідність, Ігор Іванович, є, є можливість, да, зробити об'їзну дорогу, яка йде от по вулиці Матросова. Вона як пріоритетна десь розглядається обласною військовою адміністрацією, але вони звернулися до нас з листом, щоб ми профінансували дану проектно-кошторисну документацію на виготовлення даних робіт. Є додаткова потреба?
Значить, дивіться, дане питання було також розглянуто перед сесією на комісії, де всі депутати сто відсотків висловились за.
Дякую, Микола Артемович. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію, яка ще вона правильно буде субвенція обласному бюджету. У наданні субвенції обласного бюджету на виготовлення проектно-кошторисної документації. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. п'ятсот тисяч, у розмірі п'ятсот тисяч. Прошу проголосувати, підтримати. Ігор Аркадійович, це буде за рахунок перерозподілу, правильно? Бо Іван Іванович зараз вже мав спитати, я... Дякую. Е... Ні, ну це абсолютно логічно, за рахунок перерозподілу, правильно? Дякую. Шановні депутати, чи будуть інші зауваження, пропозиції даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти в цілому з урахуванням двох проголосованих пропозицій. Шановні депутати, прошу проголосувати, підтримати. Віктор Іванович. Віктор. За двадцять шість рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Наступне питання порядку денного про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства інформує Войцеховський Олександр Францевич, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики. Прошу, Олександр Францевич.
Статут – це є динамічна, динамічний процес, він завжди зазнає змін, в життя вносить свої корективи. На ваш розгляд виноситься це питання, воно розглядалося на комісії.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Прошу, Петро Михайлович.
Олександр Іванович, шановний, я би таки просив тут конкретизувати пункт один три щодо професійної діяльності підприємства підпорядковане та підзвітне Департаменту охорони здоров'я, далі галузеве управління, але після слів Департаменту охорони здоров'я чітко прописати Чернівецької обласної державної адміністрації військової, бо в нас є.
Приймається. Фамілію, ім'я по батькові треба вказувати.
Не треба, не треба, на даному етапі не треба, але конкретизовано.
Погоджуюсь. Депар... Пункт один три Департаменту охорони здоров'я Чернівецької е, обласної держави в дужках військової.
Державної адміністрації в дужках військової.
Так. Е, хто, ну, ставимо на голосування пропозицію.
Я можу піти.
Ні, пульт там, пульт.
Ти вже забрав?
Пункт один три доповнити.
Михайло потім напише.
Військова адміністрація.
Доповнити. Так, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, підтримати. За двадцять чотири, е, пропозиція прийнята. Шановні депутати, будуть інші пропозиції, зауваження до проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти в цілому з урахуванням пропозиції. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять шість рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Переходимо до двадцять третє питання ми розглянули першим, тому переходимо до розгляду земельних питань. Аркадій Дмитрович, прошу. Отже, двадцять четверте питання порядку денного про зарахування заявників до списку бажаючих отримати земельні ділянки для будівництва індивідуальних гаражів.
Одна заява від Білінського Віктора Івановича, пропозиція комісії зарахувати до списку бажаючих.
Віктор Іванович. Одну секунду. Аркадій Дмитрович, прошу, Віктор Іванович. Віктор Іванович заявив про конфлікт інтересів. Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати і підтримати.
За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. Наступне двадцять п'яте питання порядку денного про надання дозволу на розроблення містобудівної документації детального плану території. Прошу, Аркадій Дмитрович.
Розглянуто на комісії, пропозиція комісії надати дозвіл Бендяк Аліні Олександрівні на розроблення детального плану.
Шановні депутати, чи будуть зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять один рішення прийнято. Е, наступне двадцять шосте питання порядку денного. Шановні депутати, тут е, до даного проекту рішення е, є доповідна записка юридичного відділу, тому я пропоную прийняти спочатку даний проект рішення за основу. Прошу проголосувати, підтримати. За двадцять чотири. Шановні депутати, доповідна записка е, начальника юридичного відділу Олексія Сергійовича Козлова е, про розгляд заяв громадян з приводу затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачі їх безоплатно у власність. Пункт п'ять, шість, десять, тринадцять та сімнадцять. До матеріалів не долучено документи, що можуть відображати актуальну станом на сьогодні інформацію про наявність у заявників зареєстровану у встановленому законом порядку право власності. Тому пропоную дані пункти відправити на доопрацювання, людям долучити відповідні підтверджуючі документи. Там йде мова про те, що в них старі свідоцтва на право власності, які не відображені в реєстрі, і коли ми робимо запит у реєстр, нам не відображається інформація про наявність у них майна. Прошу. Шановні депутати, ставлю на голосування пункти п'ять, шість, десять, тринадцять та сімнадцять відправити на доопрацювання даного проекту рішення.
А можна прізвище?
Зараз, одну секунду.
Е, пункт п'ятий це Кольчик Григорій Васильович, е, село Заболоття, вулиця Сторожинецька, сорок два. Десятий. Е, шостий.
Шостий.
Бондус Андрій Петрович, місто Сторожинець, Вулиця Климівська, двадцять п'ять. Десятий е, Янко Ольга Олегівна, село Косованка, вулиця Косованецька, одинадцять. Далі тринадцятий, так?
тринадцятий і сімнадцятий.
Крико Наталія Іванівна, місто Сторожинець, вулиця Лесі Українки, десять.
тринадцятий і сімнадцятий.
сімнадцятий Чорногуз Іла- Іларій Ілліч, е, вулиця м, місто Сторожинець, вулиця Павла Тичини, шість, колишня
Дякую, Аркадій Дмитрович. Прошу, Павло Дмитрович.
Це будівлями земля.
під будівлями.
Розкажіть мені, будь ласка, хто повинен зобов'язати людей зареєструвати право власності у новому реєстрі і де це написано?
Олексій Сергійович.
На сьогоднішній день підтвердити наявність майна лише можна е, ну, за допомогою тільки витяга з реєстру нерухомого майна.
Передача земельної ділянки що має за ним?
Ну, передається земельна ділянка під будівлю.
Правильно. Земельна ділянка.
А підтвердження того, що там є будівля, яким чином підтвердити?
Ну, якщо в людині є свідоцтво у паперовому вигляді дві тисячі третього року.
Копія свідоцтва в паперовому вигляді, лише копія, не
Так. Ми, перед...
Розумієте?
завірена.
Ми передаємо землю. Земельна ділянка не від'ємна.
Дивіться, Павло Дмитрович, дана актуалізація інформації е, відображає по свідоцтву станом на те, що у нього на дві тисячі перший рік було. Розумієте, в даному випадку